Снігові замети, Д Т П та затори максимальні десять балів. Отакі перешкоди довелося долати киянам, які вчора діставалися роботи. Лише до одинадцятої години дня на дорогах столиці патрульна поліція зафіксувала понад вісімдесят аварій. Усе через рясний снігопад. Насипало дванадцять сантиметрів. Розчистити таку кількість опадів комунальники не встигали. Звичні маршрути затягувалися на години, а деякий транспорт і зовсім зупинявся дорогою, бо ну, просто загрузав в снігу. А щоб не спізнитися до пунктів призначення, дехто з киян завчасно пересів у метро. Історіями своїх пригод на шляху до роботи люди поділилися зі сніданком.
Пригода дуже надзвичайно цікава, зайняла порядка від години трошки і більше. Ну, це славнозвісний маршрут Троєщина-Петрівка, який вже з року в рік покращують і нічого не можуть з тим все зробити. Автобуси битком набиті, нічого не їде. Кожен рік одна й та сама ситуація.
Добиралась на работу, опоздала на час. Обычно минут двадцать-двадцать пять, а сегодня было полтора часа. Ну, это то есть я вышла с запасом по времени.
І плавав, і їздив, і, і падав. Все нормально.
У меня работа находится рядом с метро и дом тоже, поэтому мне, у меня не было проблем с добиранием. А вот сотрудники в офисе ну, час-полтора э, оставили машины возле метро и добирались э, на метро. На машинах невозможно. Я единственный сотрудник, который пришел вовремя.
Дороги не убирають по Києву. І зараз ми повинні були зробити вже за п'ять-шість кругів, я тільки четвертий круг роблю.
Людей багато було в маршрутці?
Тролейбуси стояли, то всі маршрутки були забиті. Всі проблеми будуть аж, мабуть, до весни, поки не розтопиться сніг. Його ніхто не, не убере звідси.